Друзі, дуже важлива тема. Сьогодні день вишиванки. Ви знаєте, вишиванка має бути в серці. Вишиванка — це коли ти не ухиляєшся від армії, коли тебе призивають, а не розказуєш про корупцію. Вишиванка — це коли ти платиш податки, а не тоді, коли ти всю, все життя працюєш на себе, всі гроші собі в карман і запитуєш, що там щось не зроблено за державні гроші. Вишиванка — це коли ти спілкуєшся своєю мовою або хоча б там на суржику своєму місцевому, не для понту, а тому, що це в тебе в крові і це твоє, а не для вайбу, стилю, бо так зараз тренд. Оце вишиванка. І такі відео не тільки на тему туризму, а й такі особисті будуть частенько в мене, тому що всі вже забули, для чого був створений там Інстаграм, а потім там Тікток і все інше. Це ж перш за все ваша позиція і щось про себе. А в нас це, особливо Інстаграм, перетворилося на або а-ля успішний успіх, або на просто мережі по продажу будь-чого. Курсів, обучалок, ногті, одяг, навчу монтажу, криптовалюті, продам труси, колготки. І при цьому всьому я, наприклад, не боюся висловлювати свою думку, свою точку зору з різних питань. Хоч це не прийнято дуже часто робити мережі, тому що хочуть всім подобатися, носити якусь цю маску якогось там тренду. А треба виражати свою думку, свою позицію з певних питань. І не перейматися за те, що тебе, від тебе там хтось може відписатися, або ти комусь можеш не сподобатися. Тому що в основі всього якраз має бути справжня людина, якась, якісь принципи, а не просто оця маска для зовнішнього світу надіта, певний образ, і більшість хоче там йому відповідати. Ви все одно потім вскриється, пофіг, чим ви займаєтеся. Там. В наступному відео я вам розкажу, як травень-червень, який величезний перепад в ціні по турах і як можна бомбічно економити. Або побувати в готелях рівнем набагато вище за ті ж самі гроші.